В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі Д один. У студії працює Стас Коновалов. Вітаю вас! Сьогодні у випуску. Ворог продовжує атакувати область дронами і артилерією. Турнір на підтримку З С У відбувся за сприяння Міжнародного благодійного фонду Олександра Петровського «Солідарність». Тато, мама, я – активна сім'я. На Дніпропетровщині визначили таку родину. Буде багато важливої та актуальної інформації, тож ми починаємо. Про ситуацію в області повідомив начальник обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Він, зокрема, зазначив, окупанти знову атакували Нікопольщину. Вчора ввечері вдарили дроном «Камікадзе» по Марганецькій громаді. Вночі обстріляли з важкої артилерії сам Нікополь. По райцентру поцілили і вранці. Виникла пожежа. Пошкоджені приватне підприємство і два житлові будинки. Триває обстеження уражених територій. Люди вціліли. За минулу добу Збройні сили України ліквідували тисячу сто п'ятдесят окупантів, п'ятнадцять бойових броньованих машин, двадцять вісім артилерійських систем, дванадцять крилатих ракет. Загальні бойові втрати противника від початку повномасштабного вторгнення складають особового складу п'ятсот дві тисячі триста сорок осіб, танків більше семи з половиною тисяч, бойових броньованих машин чотирнадцять тисяч вісімсот вісімнадцять одиниць, артилерійських систем майже тринадцять тисяч, реактивних систем залпового вогню тисячу вісімдесят чотири одиниці. У Дніпрі під стінами міськради відбулась чергова акція на підтримку військових «Гроші на З С У». Містяни продовжують щосуботні мирні акції на підтримку захисників і захисниць, вимагаючи від мерії двадцять відсотків бюджету Дніпра спрямувати на потреби сил оборони. Основні гасла акції – бюджет міста дев'ятнадцять мільярдів, де двадцять відсотків на З С У. Фронт йде до Дніпра, де двадцять відсотків на З С У. Не піар, а дрони. На думку мітингувальників, Дніпровська міськрада ігнорує звернення одинадцяти тисяч жителів Дніпра з вимогою збільшити фінансування З С У з двох до двадцяти відсотків бюджету міста. А також ігнорує права та свободи громадян, які відносяться до громади Дніпра і мають повне право бути присутніми на сесіях міськради. Варто зазначити, що Дніпро, як друге за величиною бюджету місто, посідає тринадцяте місце серед інших українських міст за допомогою З С У за програмою З С У Т Р О. Частка виділених коштів становить чотири цілих двадцять три сотих Станом на перше травня дві тисячі двадцять четвертого року. Насправді показник підтримки є набагато меншим, бо з програми виділяються кошти також на капітальне встановлення охоронних систем у школах, транспорт для Т Ц К і не тільки. На Дніпропетровщині відбувся турнір на підтримку Збройних сил України. Провели змагання з класичного боксу і поєдинки на голих кулаках. Турнір підтримав Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність». Також організатори влаштували аукціон. Всі зароблені кошти передадуть на потреби наших військовослужбовців. Деталі розповідає мій колега, журналіст Олексій Доніченко.
На рингу зустрілися професійні бійці з багатьох областей України. Шість поєдинків відбулося за правилами класичного боксу і ще п'ять на голих кулаках. У перервах між боями відбувався аукціон, на якому було представлено чотири лоти. Міжнародний благодійний фонд Олександра Петровського «Солідарність» долучився до свята спорту і підтримки наших захисників і захисниць.
Ми сподіваємося, що сьогодні завдяки цьому заходу ми зможемо зібрати кошти для наших захисників і передати їм, бо це дуже потрібно. Ми завжди підтримуємо такі потужні спортивні заходи, тому сьогодні це не виключення. Сьогодні спорт та підтримка наших захисників – це крок вперед, це дуже велика допомога.
На аукціоні було розіграно камеру від збитого ворожого безпілотника «Орлан». Цей дрон українські захисники збили ще на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Також організатори виставили на торги три лоти від абсолютного чемпіона світу у суперважкій вазі Олександра Усика. На кожному з лотів є автограф українського боксера. Відомий український боксер особисто записав декілька роликів, на яких підписує і передає свої речі на аукціон.
Завдяки нашому чемпіону Олександру Усикову, його великому серцю було нам передано три лоти. Це боксерські рукавички, це медаль його в єдиному екземплярі, як і боксерські рукавички, і його тейпи. Мета цих лотів – це зібрати кошти на системи РЕБ для сто другого бату Новомосковська. Хлопці, які воюють на самих гарячіших напрямках, є величезна нужда саме в ребах, вони до нас звернулися і сказали: допоможіть. Ціна одного репу десь приблизно двісті сорок тисяч гривень. Благодійний фонд Олександра Петровського завжди поруч, завжди е, рядом, і він е, завжди допомагає.
На турнір запросили воїнів, які долучилися до масштабного проєкту для ветеранів «Титани ю ей». Його ініціатором став начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак.
Я хочу сказати, що сьогодні були присутні титани тут, такі як я, ті, що втратили в тому числі кінцівки з ампутаціями. І вони своєю незламністю, своєю силою волі показують, що треба завжди йти вперед.
Тому я вдячний всім організаторам, вдячний Сергію Петровичу Лисаку за цей проєкт і вдячний за те, що ви всі є і підтримуєте нас, військових і ветеранів. Велика вам вдячність.
Підтримати наших бійців зміг кожен, хто був присутній на цьому турнірі.
Це про незламність та міць української нації. Ми щиро вдячні організаторам заходу за активну участь та за підтримку обласного проєкту «Титани ЮА», які були, який був ініційований очільником області Сергієм Петровичем Лисаком. І ми бажаємо, нехай переможе найсильніший. Слава Україні!
Представники спортивного клубу «Арена» також завітали на благодійний захід, щоб підтримати наших захисників і зробити свій внесок у майбутню перемогу.
Арена «Вульф», в принципе, на постоянной основе поддерживает спорт и различные спортивные соревнования, спортивные мероприятия. Соответственно, мы здесь благодарим также благотворительную организацию «Солидарность», а именно Петровского Александра Владимировича, который всегда поддерживает и спортивные, и благотворительные мероприятия. Мы надеемся, что данные средства, которые соберем при розыгрыше ранее указанных лотов, будут являться весомой помощью нашим военным. Ощущают, во-первых, благодарность, благодарность спортсменам, что все-таки в такое нелегкое время находят силы, сохраняют свое стремление спортивное. То, что они свои силы сегодня направили в сторону помощи военным, это тоже очень ценно, это очень важно, это правильные патриотические взгляды у населения нашего.
Кожний поєдинок запам'ятався по-своєму. Тут було все: прямі влучання у голову, нокдауни, технічні нокаути, дострокове завершення бою і перемоги за рішенням суддів. Всі бої проводилися за правилами боксу.
Я, як головний суддя, маю свою суддійську колегію. В нас є два рефері та також два бокових судді. Три судді завжди приймають рішення про перемогу того чи іншого спортсмена. Бокс в нас триватиме, як по правилам АІБА, три раунди по три хвилини. Це займе десь около дванадцять-тринадцять хвилин одна пара. Голі кулаки, там дуже велика інтенсивність цього поєдинку, тому вони проводяться три раунди по дві хвилини.
Тренер з боксу Тимур Козахмедов приїхав зі своїм підопічним із Запоріжжя. Розповідає, що прибули на шоу, щоб показати високий рівень боксу, здобути перемогу і підтримати наших захисників.
Насправді це дуже важливо, насамперед допомога, а по-друге, те, що люди не забували, що коли проходять такі вечора, що вони всі спрямовані для того, щоб Допомогти якось нашій армії. Нам запропонували бій за півтора, півтора тижні до вечора, тому ми погодились. Арман був в формі і тому швидко набрали форму та приїхали сюди за перемогою. шістдесят дев'ять кілограмів будуть боксувати суперник Алік Абрамян. То такий досвідчений боксер, я колись з ним спарингував, коли готувався к боям.
Поєдинки на голих кулаках відрізняються від класичного боксу своєю інтенсивністю та більш жорстким видом ведення бою. Олег приїхав на благодійне шоу з Кам'янського. Він відкрив змагання з кулачних боїв.
Решил выступить, потому что заявлялся в клан, э, это Киев. Сделали отказ, а здесь увидели как раз, что есть история, можно попасть. Вот заявились, меня взяли. Ожидали выйти и как бы показать лучше свое мастерство, а он покажет свое и ну, победил сильнейший. Эмоции как и до боя, как и после боя нету. Я на спокойном, лайт, просто лайт. Я кайфанул просто от этого мероприятия. То, что я выступил, я ну, своим здоровьем как бы рискую, но ребята так же самое своим здоровьем рискуют. Так что тут как бы обоюдно у нас. Они по-своему, мы умеем драться, мы будем так помогать.
Глядачі з цікавістю і зосередженістю дивилися поєдинки, охоче підтримували спортсменів.
Дуже адреналіново. Це багато моїх знайомих сьогодні виступають. Я вболіваю за багатьох із них. Вони пропагандують спортивний образ життя. Тому да, я вболіваю за своїх друзів, дуже заряджає емоціями. Хочеться займатися спортом, хочеться допомагати нашим військовим, донатити більше, залучатися, тому що ну, це дуже-дуже важливо в наш час.
За підсумками аукціону найдорожчим лотом стали боксерські рукавички з автографом Олександра Усика. В них вже абсолютний чемпіон готувався до поєдинку з Тайсоном Ф'юрі.
Три! Продано! тридцять шість тисяч доларів! Виходь сюди! Що ти сидиш? тридцять шість тисяч доларів! Красавчик! Дай тобі руку пожму і мить не буду зараз. Да голосніше, давайте оплески!
За словами організаторів, в рамках благодійного шоу на підтримку захисників вдалося зібрати два мільйони сто тисяч гривень. Цього повинно вистачити, щоб придбати і передати хлопцям на передову дев'ять систем радіоелектронної боротьби. Реби – це сучасний захист життів наших захисників. Олексій Доніченко, Віталій Шалдов. Новини Д один.
В університеті митної справи та фінансів відбулися заходи, приурочені до сімдесятиріччя членства України в ЮНЕСКО. Україну знають у світі завдяки нематеріальній культурній спадщині. Добре відома на увесь світ українська вишиванка, неповторний петриківський розпис, навіть український борщ. Саме ЮНЕСКО сприяє збереженню культурного надбання українського та інших народів світу. Деталі у сюжеті мого колеги Михайла Олійника.
Міжнародна конференція відбулась в Університеті митної справи та фінансів на базі Центру підтримки культурної спадщини. На неї зібралися представники науки, освіти, ресторатори з України та інших країн світу. Обговорювали важливі теми міжнародного співробітництва. До сімдесятиріччя членства України в ЮНЕСКО відкрили також фотовиставку, присвячену об'єктам світової спадщини ЮНЕСКО в Італії.
Ці заходи дуже важливі для збереження нашої української ідентичності, для популяризації нашої культурної спадщини української, адже Україна багата на культурну спадщину, і наша задача дбати, оберігати наш спадок.
Президент асоціації Ю Ч М Паоло Брешо вже не перший рік займається розвитком партнерських відносин у культурному просторі між Італією та Україною. Не лише продемонструвати надбання італійців, а й глибше пізнати культурну спадщину України – мета його приїзду.
Noi ci occupiamo anche del Made in Italy in tutto il mondo e dal duemiladieci abbiamo iniziato anche una grande collaborazione dialogante tra le finanze e l'Università Italiano Ucraino.
У дві тисячі десятому році я розпочав проект по колаборації з усіма університетами в Україні. Завдяки йому багато студентів з України вже побували на практиці в Італії, набули чималий досвід роботи та познайомились з Італією ближче.
Oggi, oltre questo eh, per i settanta anni dell'UNESCO eh, che abbiamo partecipato, che sono stati invitati dall'università, saremo felici poi nel mese di ottobre di creare un secondo incontro dove porteremo tutto ciò che è patrimonio dell'Ucraina.
Також мені дуже приємно знаходитись на святкуванні сімдесятиріччя членства України в ЮНЕСКО. Ми збираємось зробити центр у себе в Італії, в якому буде презентована українська спадщина у рамках ЮНЕСКО.
Італієць добре знайомий як з Україною, так і з Дніпром. Запевняє, що навіть під час повномасштабного воєнного вторгнення Р Ф в Україну продовжить спільні проєкти, спрямовані на співробітництво.
È stato un grande onore aver partecipato eh, qui a Dnipro, anche perché è una bellissima città, l'ho potuta ammirare, l'ho potuta scoprire, avendo visitato tutti i musei, tutti i vari siti di maggiore interesse storico e realmente sono rimasto molto impressionato non dalla bellezza della vostra città, che era un concorso internazionale di cucina, di presentare i vostri famosi varenichi.
Дніпро став моїм другим домом, тому що я відвідав тут багато музеїв, і можу сказати, що це місто є дуже активним в своїй історії. Воно зробило чималий внесок в культурну спадщину. Я познайомився з найпопулярнішими стравами, такими як борщ і вареники. Мені приємно, що в проєкті брав участь Олег Сливінський, який презентував українські вареники на міжнародному конкурсі і посів там почетне місце.
Infatti in quell'occasione questa medaglia d'argento il secondo posto assoluto.
Представники Італії демонстрували на зустрічі різні таланти, в тому числі і кулінарні. Так італійці презентували яскраві зразки нематеріальної культурної спадщини ЮНЕСКО, а головною частиною заходу був майстер-клас від італійського шеф-кухаря з приготування середземноморської дієти. Ми теж спробували деякі страви і запевняємо, що саме середземноморська кухня визнана прикладом здорового харчування.
La dieta mediterranea eh, non è solo mangiare, la dieta mediterranea è uno stile di vita, quindi vivere in maniera sana, mangiando verdure, legumi, eh, pasta, eh, poi eh, frutta.
Середземноморська дієта – це не тільки стиль харчування, це ще й спосіб життя. Основу цієї дієти складають бобові, крупи і злаки, дуже мало м'яса і риби. Після їжі треба ходити і спостерігати за життям.
Mangiare pochissima carne, un po'
Тобто, це не тільки харчування.
Університет митної справи та фінансів вже не вперше приймає міжнародних представників, бо відкритий для широкого співробітництва. Міжнародна конференція відбулась під патронатом Національної комісії України у справах ЮНЕСКО.
Вже декілька років у нас існує програма в університеті створення міжнародних центрів як платформ для об'єднання зацікавлених сторін з різних країн. Таких центрів у нас декілька. Є у нас азербайджанський, бразильський, арабський, польський, корейський. Сьогодні ми знаходимося з вами в італійському центрі. Представники центрів, це наші партнери з тих чи інших країн, пропонують нам різні послуги, різні цікаві проекти. І ми ці проекти пропонуємо нашим партнерам в Україні.
Завдяки таким зустрічам і щирому спілкуванню Україну краще знатимуть та розумітимуть в усьому світі. Михайло Олійник, Ілля Ломовський, новини D один.
На спортивній арені «Олімпія Плюс» відбувся другий етап обласних змагань «Тато, мама, я. Активна сім'я» у рамках всеукраїнської програми ментального здоров'я «Ти як?». Цю програму ініціювала перша леді Олена Зеленська. У змаганнях визначили найбільш спортивну та активну родину Дніпропетровщини. Сім'я нашого колеги, журналіста і ведучого телеканалу Д один Павла Живетєва місяць тому перемогла у відбірковому турі на рівні міста. Тепер гідно представила нашу громаду на рівні області. Всього змагалися п'ятнадцять команд з усієї Дніпропетровщини. Боротьба за перше місце і можливість представити область на всеукраїнському етапі йшла на спритність, швидкість, кмітливість і влучність. Крім спортивного азарту була і дружня підтримка суперників, і дружня порада.
Ну що, друзі, от і завершився обласний етап е, змагань «Мамо, тато, я спортивна сім'я». Приємно констатувати факт, що наша сім'я, яка представляла саме місто Дніпро, е, посередині, ми не претендували на е, дуже високі місця. Звичайно, що розуміючи те, що люди приїхали надзвичайно підготовлені, люди приїхали справжні, дійсно справжні спортсмени. Переможцями абсолютно заслужено стала Тернівська громада, команда під номером тринадцять, з чим їх і вітаємо, надзвичайно професійні і спортивні. Далі наступний етап. А саме ця сім'я від цієї громади буде представляти Дніпропетровську область безпосередньо у Києві першого червня на великих змаганнях. Ну а на загал змагання були надзвичайно позитивні, мали величезний досвід, ментальне здоров'я поправили, тож і вам радимо долучатися до здорового способу життя. Тримаємося, бо ми того варті.
Отже, перемогу отримала сім'я з Тернівської громади, тож побажаємо їм успіху і перемоги в Києві на всеукраїнському етапі вже наприкінці цього тижня.
І наостанок випуску про синоптичну ситуацію в області на вівторок, двадцять восьме травня. У Дніпрі очікується мінлива хмарність, без опадів. Температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти восьми градусів з позначкою плюс. Вітер східний до восьми метрів на секунду. У Нікополі, Марганці та Кривому Розі протягом дня триматиметься хмарна та вітряна погода. Опадів не прогнозується. Температура сягне максимальної позначки у двадцять сім градусів тепла. У Кам'янському, Синельниковому та Новомосковську весь день буде хмарно. Температура повітря коливатиметься від сімнадцяти до двадцяти дев'яти градусів вище нуля. Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож, якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитись наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Instagram та у мережі Ікс. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Побачимось у подальших випусках новин. На цьому інформаційний випуск завершується. У студії працював Стас Коновалов. Пильнуйте себе. Слава Україні!